У п'ятницю 13-го повернулись додому ще 49 наших громадян. Серед звільнених 23 солдатів та сержантів, 19 офіцерів, 8 представники ЗСУ, зокрема двоє з ТРО, двоє з Нацполіції, четверо прикордонників, 13 військових моряків, 15 захисників Маріуполя та Азовсталі з Нацгвардії, семеро цивільні. На жаль, цього разу нацгвардійців ЧС серед визволених немає.
Насправді зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто етапують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. Коли ми заїхали на територію Білорусі, ми вже зрозуміли, що це 100% ми.